Всім привіт! чотирнадцяте червня, і ми розпочинаємо новий вишивальний тиждень. Як я і казала в минулому відео, розпочнемо його зразу, не, не, не обираючи свої всі вишивальні процеси в довгий ящик. І так, перед вами ви бачите два основних процеси, які зі мною мають іти рука об руку цього тижня. Це маки, підставка під телефон і магнолія. Да? Це два таких процеси, які б я хотіла би, звісно, вже бачити їхній фініш. Чи буде він, чи не буде, все це покаже нам час, але планувати треба. Тож заплануємо ці два процеси. Ну і, звісно, той процес, який ми з вами заплануємо, це буде полум'я. Скільки на ньому треба буде відшити, я узнаю вже завтра. Саме в неділю Юнона буде витягати кубик, кидати і давати нам завдання по вишивці, бо саме це, ця робота бере в неї участь її ес пе. Ну, я думаю, що шістсот бісеринок можна сміло нашивати, тому що більше кубик не покаже, а менше я, мабуть, ну, сто-двісті можна вишити. Да? Я зазвичай вишиваю двісті бісеринок, якщо сідаю, то беру одну ниточку, це двісті бісеринок. Тож цьому полум'ю є можливість просунутися. Е, можливо, вона вам трошечки, як я кажу, набридає, ну, дівчата, <laughs> те, зато вона в мене просувається завдяки цим іграм. Тож ці дві, три таких роботи, які я беру в ротацію на цьому тижні. Що буде далі, я навіть і не уявляю, тому що я ще не заглядала до завдань, які там будуть у Ольги. А що мені треба повишивати, я ще не знаю. Перед собою бачу сніговиків, я вам казала, що хотіла би їх завершити. Можливо, так, можливо, ні. Я не впевнена в цьому, бо будемо дивитися по часу. Єдине, що я впевнена, що я к вам дійсно прийду з цими роботами. Я сподіваюся, бо іноді буває таке, що ти покажеш, покажеш, а потім раз і все. І нічого не відбувається, <laughs> ніякої ротації в тебе по цим роботам, вірніше просувань, не ротація, а просувань по цим роботам в тебе не відбулося. Тож сподіваюся, що таке вступне слово в мене буде. План такий в мене на тиждень, який прийде, в мене заплановано. Ну, а далі ми будемо з вами дивитися вже в кінці, підводити підсумки. Можливо, щось фінішується, можливо, щось просунеться. Ну, просунеться точно. Сподіваюся, що стартів не буде. Не буде. Хоча, хто зна, хто зна. <laughs> Да? Про старти це таке, таке невідоме ні для кого відчуття. Сьогодні ти сидиш, про старт не думаєш, а тут раз, два, щось в твоїй голові щолкнуло, і тобі хочеться зробити новий старт. Ну, ви ж пам'ятаєте, що я приймаю участь у Ірини рік без стартів, тобто рік фінішів. Ну, а іграшки малечі дозволяються. А в мене є ще на на думці вишити марочку від Зінаїди Крамар, тому з маком, тому я ще все-таки на неї покладаю надію. Хоча вже і маки відквітають, а ця робота ще навіть і не просунулася, щоб зробити з неї відеоряд, фотозйомку. Ну, то таке. Ладно, наговорила вам всього, наговорила. Це знімаю, а око, знаєте, куди косить? <laughs> Косить мене око, косить на те, що тут в мене лежать оці шовчики, я вам обіцяла. І тому зараз так покажу їх. Але е, будемо сподіватися, що, можливо, я до них і до, доведу свої ручки. Ну, а поки такий невеличкий план на цей тиждень. Ну все, побачимося з вами через декілька секунд. Для мене пройде тиждень, а для вас декілька секундочок. Не перемикайтесь.
Всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Я завершила одну частину від своєї іграшки. Я вам показувала минулого разу червону, наразі у мене синя підійшла до фінішу, і будемо вишивати другу частину. І для того, щоб правильно вишивати, треба обрати, де ж в неї буде, скажімо так, частина лицьова і частина зворотня. То я ж приклала дві частини. І добре, що приклала, бо спершу в мене не склалося, і зараз в мене теж, да, не складається. Так, дівчата, почекайте. Теж знімаю з руки, нічого поставити на ну, підногу. Знімаю вам з руки і нічого сама не можу вдіяти. Так, склалося? Не склався, верх не склався. Тож зараз спробуємо так, бо я, може, ту неправильно почала. Сподіваюся, що в мене хоч древ'яшки зійдуться, бо я вже починаю хвилюватися. Так, попала, да? Все, зараз будемо вишивати саме так. Ну що ж, почну далі працювати над цією частинкою.
Всім мої вітання! Сьогодні у нас двадцять перше червня, час підвести підсумки за тиждень. І перед собою ви бачите магніт, який символізує фініш, і тому сьогодні я до вас саме з фінішем. Так-так, саме з фінішем цієї чудової роботи, яку я вже завершила, а саме підставка для телефону у нас під вишивку бісером. Я її вишила. Так, ця краса заходить в кадр. Ця краса заходить в кадр, повністю відшита, зроблена і так чудово виглядає. Так, сьогодні ми поговоримо саме про цю роботу. І з цією роботою в мене трошечки сталося бідосі. В якому сенсі бідосі? Ні, все добре, все гарно, але я не можу знайти фігурний фетр. На... Справа в тому, що На упакуванні написано, що є фігурний фетр і фігурна підставка. То фігурна підставка у мене зберігається в моїй коробочці, дівчата. А от з фетром якось я щось не можу його знайти. Так, підставка. Це одна така підставка? Да. Тут вона трошечки інша, ніж була у мене від Wood Stitch. То я її вже отак ставила, і таким чином вона буде виглядати, і ми будемо ставити на неї телефон. І отак вона у мене вже готова. А задня частина, ви бачите, ще не закрита, зато ви можете побачити всі мої ізнаночну сторону, да, виворіт мій, як в мене це відбувається. Бачите, треба ще підрізати буде зайві ниточки і заклеїти її фетром. І можна буде використовувати її за призначенням. У мене є одна, я вже казала про Wood Stitch, і буде ще одна. До речі, у мене ще є підставочка зроблена просто дерев'яна, розмальована, колись мені дарувала Анюта, її також я використовую. Ця підставка відправиться до роботи в кабінет, бо я навіть на цьому тижні ставила собі телефон, мала змогу послухати там відео, ну, попрацювати, послухати відео. І так мені не вистачило цієї підставки. Думаю, ой, скоріше вже завершити і дійсно мати цю красу на своєму робочому столі. Так, що по бісеру? Що по бісеру? Бісер був зібраний, як я вже казала, це наборчик без бісеру, але має ключ, але бісер треба було збирати. Мені ключ зібрав продавець, це був подарунок від Ірини, Ірина Україна з каналу. І мені дівчина, яка має свою крамничку, збирала цей наборчик разом з бісером. Бо-бо-бо-бо, забула, <laughs> як звуть дівчину, йолки-шмоталки. Так, ладно, буває. Е, так, і що по бісеру? Да, дівчата, бісер залишився, такі гарні запаси. Тут у мене є бісера. Е, хочу сказати, що добре, що він підписаний, тому він відправляється до мене в мої запаси. Але хотіла зауважити, десь я тут залишала, що це, е, до речі, виробник Вірена сама також збирає бісер. Я не, ніколи не вишивала їхніми, їхнім бісером. Ну, яким їхнім бісером? Це бісер чешський, але їхнім, скажімо так, зборкою. Але, бачите, а Іванка, о, згадала <laughs> дівчина, Іванка. Бачите, у мене тут є відбаркований бісер, такий він попадався, і, бачите, жовтого багато було. І червоний, дирочки не проходило, в мене голочка не проходила, то я відбракувала його. Так, все це в мене було в такому органайзері від чарівної країни, тож все дуже добре. Єдине, що не добре, як я вже сказала, це що? Так, це моя зворотня сторона. Зараз буду шукати той фетр. Ну, він був, я пам'ятаю, він такий був бежевого, світло-бежевого кольору. Не білий, але такий світленький.
Де він дівся під колір цього бісеру. Де він дівся, я вже не знаю. Так, це в мене буде фініш роботи. Це подарунок від Ірини Україна, ще раз нагадаю, і фініш у Ольги в грі сто хрестиків. Божевільна Божевільні хрестики, це у нас Юнона, боже мой, вишивальна черепашка, дівчата, ну я вас точно колись об'єднаю божевільну черепашку. Це вже, це вже оговорочка по Фрейду. Я просто приймаю участь у дівчат, у Юнони і Ольги в їхніх ес пе, і тому постійно в мене щось вони об'єднуються в одне, бо я там і там, і там вишиваю. Одні роботи вони можуть перетинатися, і тому так я їх іноді буває об'єдную. <laughs> Ні, божевільна черепашка, це, звісно, звучить кльово. Так що отакий в мене стався фініш. Дуже я цьому рада, що я встигла фінішувати. Буду тепер шукати маки для того, щоб їх е- сфотографувати. Так, далі, далі. Що я вам хотіла показати далі? Ще в мене вишивався мій кінь полум'я. Так, тут трошки нитка не завершилася, бо сьогодні буду довишивати, щоб здати Юноні звіт, бо сьогодні треба на цьому тижні було вишити п'ятсот бісеринок, а у мене відшито тільки триста. Так, щось тут ниточка десь в мене заплуталася. І я пішла вишивати, пішла вишивати, вишила з цього частини. Бачите, трохи мордаху пішла. І тут якийсь такий бісер у мене виходить блискучий, я не знаю, е, чи може буду замінювати, чи не буду замінювати, подивлюся, бо якось так для морди начебто за яскраво, в косах не дуже воно буде нормально, да, тут дивитися. Бачите, оці частинки. А тут якось так заяскраво, бо тут не пішло не за ключем, це точно. Я замінювала, ну, подивлюся. Коротше, я ж говорю, якщо що, потім випарю і перешию. І тут трошечки почала заповнювати цю частинку. Тут начебто ще поки все спокійно. Ну, він такий, знаєте, ця, цей кінь, він, вона, це вона, да? Ми ж пам'ятаємо, що це дівчина, тим паче, що наступний рік у нас рік коня. Тому це буде мій рік, моя, скажімо так, тотемна тваринка, і тому я хочу її повишивати і встигнути оформити. Бо там ще є один кінь, можливо, я його також возьму до роботи. Ну, я ще не купувала, не знаю. Так, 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 так. І тут він в мене йде. Ну, я ж кажу, що такі плями яскраві, не знаю, дівчата, ще не впевнена. Тут немає, тут не прев'ю, тут сланг програми, тут не зрозуміло нічого. Ну, щось будемо, в общем, придумувати. Хоча тут також є блискучий він в самому шерсті, тут тіла. Трошечки він мене так збиває з пантелику, як то кажуть, але будемо дивитися далі по всьому. Знаєте, так це вирвано з контексту, ще не зрозуміло. Коли вже воно відійшється, тоді буде зрозуміло, чи гарно воно виглядає, чи ні. Бо тут, я ж кажу, сімдесят вісім, сто вісімдесят три, у мене, здається, А і чи це той бісер? Чи щось? Ні, сімдесят вісім сто вісімдесят три, а він в мене є. А з чим, почекайте, прошу. А, ні, це він і є. Це я про нуль вісімдесят один дев'яносто два кажу, що у мене інший бісер. Там за ключом нуль вісімдесят один дев'яносто два, а я взяла нуль вісімдесят два вісімдесят три, взагалі поміняла. А ні, він те, що бісер по этому. О, бачите, як добре знімати відео і самі себе ще раз виправити. Ні, це той бісер, який по ключу, значить тоді все правильно, це так, як задумав дизайнер. Ну, подивимося, дівчата, давайте дошиємо, а потім все будемо разом з вами дивитися, чи так воно, чи не так. А можливо, цього коня, це, знаєте, як ото крапельки так поту, так блиску дають оці е, блискучі бісеринки. Ну, подивимось. Так що на ньому я відшила ще триста бісеринок, мені ще треба двісті дошити і завтра вже у неділю звітувати в групі у Юнони в Є С П від бісеринки до хрестика. Тож це полум'я ще сьогодні буде вишивати. Це на цьому тижні так мало вишивала взагалі, то наче то і взагалі нічого не вишивала, мені здається. Добре, що я ж кажу, що іноді хоч записую, і я вам принесла показати. Що я вам принесла показати? Кулю я вам мала показати. Де моя куля? Секунду. Так, я повернулася, я повернулася, да. Магнітик процес вам поклала, і я вам хотіла показати кулю. Дівчата, я вишивала кулю. Я хотіла вставити шматок, не знаю, чи вставила, чи не вставила, це я вже потім сама вирішу. Я вишивала кулю. А я вишивала синю кулю чи <laughs> червону? Ні, синю кулю, да, дівчата. Так, щось я трошечки розхвилювалася. Я дошила цю частину синьої кулі від чарівної країни. Це робота вишивка монониттю на пластику. Я вже про неї вам казала, що це не моє моє улюблене поєднання вишивки нитками та основи, але що поробиш, коли вони в тебе є в запасах і їх треба завершити. І перейшла вже на другу кулю. Тут буде е, віддзеркалено, тільки тут серединка синя, а на цій кулі буде блакитна, а там, де блакитна, буде синя. Тобто вона буде така віддзеркалена, щоб вам показати прев'юшечку. Зараз я вам дістану от таким чином. Це в мене зараз вишита оця сторона. І зараз я вишиваю зворотню сторону. Е, поки розібралася, з якої сторони вишивати, з той чи з той, сподіваюся, що я все правильно розібралася. І коли я буду їх потім зшивати, вони в мене співпадуть.
Да? Співпадають? Співпадають, бо якщо прикласти по-іншому, можна не, не співпасти. Я так трошечки не могла зрозуміти, чи правильно, чи я неправильно кладу. Але потім, ви знаєте, по схемі я подивилася, і на схемі добре зрозуміло, що е, треба викладати саме таким чином, бо якщо ми вишивали без цього боку, то не співпали би по схемі оці нижні пришивні елементи. То треба уважно дивитися було на схему, і все можна було поняти, з якої сторони треба розпочинати, з тої чи з тої сторони цю кульку. Ну, в общем, почала я також її вже вишивати, тож я сподіваюся, що ще раз наголошую, що до початку своєї зимової казки я завершу свої зимові розпочати процеси. А поки що в мене ці дві кулі виглядають саме таким чином. Так, звісно, що не так вже і багато вишита. Я взагалі щось цей тиждень е, начебто вишиваю, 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 вишиваю. А воно не рухається, не рухається. Ну, хоча, чому я так плачуся? В мене ж є фініш, і це теж дуже добре, да? Це також гарна така річ, що в тебе стався фініш. Але я вам обіцяла марочку почати вишивати, ну, продовжити вишивати. З марочкою нічого не вишивала. Так, я хотіла це зробити гарну фоточку. І не можу знайти свій магніт з фінішем, а він прицепився до іншої роботи. Отак. Давайте зробимо так. Зараз я зроблю гарну фотку, щоб собі потім зробити, виставити його можна було на прев'юшечку. Так, подивимося, чи вийде, чи ні, потім порозберемося. По ходу п'єси, так, не чіпай. Так, ну що, все на сьогодні таке коротеньке відео. Знову, як, як то кажуть, як мені написали щось, дуже багато балаканини, дуже мало інформативності. Можливо, я не спорю, але це мій канал, це моє бачення. О, так мені краще кажуть. І я це так бачу, саме так мені хочеться викладати це відео. Іноді воно є інформативним, іноді воно дійсно про балакочеться не про що. Але я і не претендую на майстер-класи, які я мала показувати. І мені здається, що трошечки, коли ми проводимо час за болтологію дівчат, я, наприклад, також, я собі вмикаю, і дівчата там щось розмовляють, балакають, і ти з ним якби спілкуєшся, іноді подивляєшся в екран. Тож, дякую всім, хто завітав на канал, дякую, що підтримуєте мене своїми коментарями, вподобайками, підписками. До речі, стосовно підписок, так цікаво, у мене зараз на каналі тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять підписників. Така циферка, знаєте, то тисяча п'ятсот вісімдесят, то тисяча п'ятсот вісімдесят один, то п'ятсот сімдесят вісім. Ну, давайте якось уже так Будемо рухатися вперед, зробимо тисячу шістсот підписників, і мені буде приємно, що в мене на каналі є ріст, тому що хочеться, хочеться мати все ж таки підписників, ну, розуміти, що ти не дарма робиш цю працю. Хоча іноді, да, ми можемо сказати, що це саме для нас, але все ж таки, коли ти знімаєш і тебе дивляться, бачать, то тобі стає також від цього приємно. Бо коли ти бачиш ріст підписників, наприклад, як в мене в Інстаграм дівчата ростуть, то це також дає тобі поштовх для того, щоб щось знімати і викладати. Хоча я розумію, що у мене якось так на каналі, я вже про це казала, більше тижнів, ніж інших робіт, але, можливо, я піду у відпустку. <laughs> Неможливо, а коли я піду у відпустку, це станеться вже з понеділка, то тоді, можливо, трошечки зніму ще і тегів для того, щоб заповнити контекст свого каналу. Тим паче, що там є теги, я вже про це казала, і дівчата знімають. Але для цього треба вибрати, викроїти собі час, ну, хоча б там півгодинки чи, чи годинку для того, щоб це познімати. Ладненько, давайте будемо вже закруглятися, бо, як завжди, наговорила, наговорила, да, мало інформації, мало всього, але треба було виговоритися, виговоритися. Тож, отакий мій результат за цей тиждень. Так, полум'я я вже вставляти не буду, але ви бачите, є просування, є майже, навіть це можна було би і стартом назвати, да? Тут в мене фініш, а тут в мене даже навіть якби і старт, бо ця друга половинка, вона мала стартувати. Тож, отак, дівчата, відбувається мій тиждень. Мало, мало, мало. Але все-все моє. Так, все, все це добре. Пішла я шукати задню частину від підставки, робити фоточки та виставляти його в Інстаграм. Ще раз дякую тобі, Ірина, за такий гарний подарунок, який ти мені презентувала до мого дня народження. Дякую дівчатам за ігри і дякую вам за те, що завітали, за просмотр. А вам всім тихих днів, тихих ночей. Бережіть себе, швидкої голочки. До зустрічі. Пока-пока.